Вперше в своєму житті пробую ростити баклажани. Ніколи з ними не зв'язувався, так як бачив, як у людей їх з'їдають колорадські жуки. Але ж цікавість перемогла. Плюс вони в минулому році були відносно досить дорогі. Ми ростили розсаду і не змогли собі не залишити трошки. Поки що дерева такі повиростали, що ми всі в очікуванні, що вийде. Вже на деяких почали зав'язуватися плоди. Посадили три сорти: чорний велетень, надір і сіма віола. Коли це вже в надіра видно такий непоганий баклажанчик сантиметрів 10 в одного. Чорний велетень теж ось такі кругляшки зав'язує. Ще тиждень назад нічого не було, а тут вже як пішли в ріст, то пішли. Рослі такі, я думаю, баклажани такі не ростуть. Приблизно сантиметрів вже до 50 доростають висотою. Такі укрупнилися. Любо глянуть. Жуки, звичайно, регулярно ганяти. Я спочатку, як садили, ми обробляли престижем кореневу систему. Приблизно 2 тижні жуки їх не трогали. Потім почали жуки трогати. Тепер приходиться регулярно актофітом обробляти, для того, щоб не з'їли. Актофіт відносно рахується безпечним. Ну, звичайно, він не настільки результативний. Ним надо, він не системний, а контактний яд. Щоб жуки не з'їли, треба постійно ганяти. Але в даний момент цікаво, що у нас виросте. Грядка красива.